Новий старий уряд і меми з Юлями. Машка і Рубашка, чи будуть в Україні Patriot і як агентка Меланія Трампенко і Кіт Келлог надихають українські соцмережі. Якщо вас відволікали від новин, то ми їх за вас подивилися. І я, Ольга Чайко, усе вам розкажу, а ви не соромтеся, ставте вподобайки, коментуйте, посмажимо разом. Та почнемо із довгоочікуваних санкцій, які Євросоюз нарешті уже запроваджує. Йдеться про так званий 18-й пакет, який вже став притчею во язицях. Україна говорила про нього із травня. Спротив 18-му пакету чинили Словаччина і Мальта. І от у п'ятницю сталося диво. Підніжку Москві поставив навіть її давній партнер, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Коли він погодився ухвалити ці санкції, точного переліку нема, однак цитують, наводять різні джерела. ДПА написало, що йдеться про заборону експорту на російську нафту до ЄС та нові санкції проти півсотні юридичних осіб. А головна дипломатка Європейського Союзу опублікувала пост у мережі X. Вона написала, що ще більше обрізаємо бюджет Кремля на фінансування війни, включаючи у списки ще 105 суден тіньового флоту і тих, хто їм сприяє, та обмежуючи доступ російських банків до фінансування. Тобто Північний потік буде під забороною, ще нижчою має бути стеля на ціни на нафту. Сподіваємося, що Україна цього колись дочекається, буде додатковий тиск на російські ВПК, китайські банки та тих, хто допомагає нав'язувати російську ідеологію українським дітям. Москва від таких заяв постійно напружується та подає це, звичайно ж, як турботу про Україну. І от речницю тамтешнього МЗС Машу Захарову або Марію Захарову чомусь збудила ймовірність українців лишитися після європейської допомоги без сорочки.
Для того, чтобы жителям Украины рассчитаться перед Европейским Союзом по долгам, нужно будет не только снять и отдать последнюю рубашку, надо будет еще поработать и над своей идентичностью.
Та основні інтриги цього тижня – коли і яку зброю нададуть нам Сполучені Штати і чим принципово відрізнятиметься уряд Юлії Свириденко від уряду Дениса Шмигаля.
Ми змушуємо Росію платити. Заморожені активи агресора вже працюють на Україну. Ми зберегли і захистили українську енергетику.
Наше завдання – дати українцям всі можливі інструменти для того, щоб захистити незалежність та життя України. Ми виконаємо це завдання.
Чутки про заміну уряду тривали в Україні вже дуже давно, оскільки я пам'ятаю, починається новий політичний сезон, хоча політичних сезонів в Україні із воєнним станом немає, все одно всі продовжували говорити про те, що Дениса Шмигаля треба міняти. Якихось конкретних претензій до нього не було, однак казали, що він надто слухняний. Також були певні скандали із міністерством, зі самим Шмигалем якихось певних скандалів не було.
Торік вдалося парламенту поміняти аж 11 очільників міністерств. І все ж Денис Шмигаль став прем'єром-рекордсменом, він пробув на посаді 5 років. Прийшов після Олексія Гончарука, який вилетів після скандалу з прослуховуванням, застав і ковід, і широкомасштабне вторгнення. На його користь все-таки зіграла його відносна безконфліктність. За м'якість і слухняність його критикувала опозиція. Вона ж нагадала, що зміни уряду під час воєнного стану неможливі, та, як виявилось, в Україні можливо все. Загалом Україна – це країна можливостей, наскільки ми розуміємо. А парламенту Шмигаль відзвітував про те, що уряд працював дуже ефективно, що лишилися великі валютні запаси, у нас і гривневі запаси. Нині він займеться обороною, очолить Міністерство оборони. В принципі, ці чутки теж курсували досить таки давно. Юлія Свириденко, яка була його підлеглою, стане тепер його начальницею. Коли кажуть слуги про те, чому треба було замінити прем'єра тоді, коли цей був дуже ефективний, вони кажуть, що, в принципі, Свириденко треба було просуватися уже посадовими сходами. От вона просунулась і пообіцяла зробити своїм пріоритетом забезпечення Збройних сил України.
Війна вимагає від нас змін політик та підходів, оновлення процесів і нових рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші 6 місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська.
Ну, мережі одразу почали жартувати, пригадувати, що таке у нас уже було, і Юля прем'єр і так далі. Жартували, що це не Володимирівна, а Анатоліївна. Дізналися ми тепер її по батькові, ну і мемів теж вистачало в мережах. Ну і загалом мережі у нас люблять все коментувати, тому казали і про пересування меблів, тому що міністри помінялися місцями, казали про те, що є табуретка і там є табуретка запасних, але не вистачає людей. Мінусами Свириденко називають її підконтрольність нібито, хоча ми цього поки що не знаємо. З плюсів згадують її трудоголізм і, можливо, також на її руку зіграло те, що саме прізвище Свириденко асоціювалося із підписанням угоди про мінерали зі Сполученими Штатами, тобто, ймовірно, Сполученим Штатам ця прем'єр-міністр теж підходить. Щодо змін в уряді, то він буде досить таки компактним, там буде 16 міністрів, зазвичай у нас було там 20 і більше. І у ньому поки що немає міністра культури. Микола Точицький, який був дипломатом, він знову повертається на дипломатичну службу. Хто буде новим очільником Міністерства культури, тепер там немає стратегічних комунікацій, поки що невідомо. Злили три міністерства, ну, не хотілося називати це слово, їх не злили, їх об'єднали, тобто це тепер буде єдине міністерство Мінекономіки, Мінагрополітики та Мінекології. Великий експеримент. Очолить його сильний економіст, він був заступником Свириденко, це Олексій Соболєв.
Тепер він має впоратися із мультизадачністю, яким чином це все поженити, ніхто не знає, але, ймовірно, у нього це удасться. Будемо дивитися, тому в рамках коментування нашої програми, будь ласка, коментуйте, які поради ви дали б новому міністру, який тепер куруватиме трьома міністерства, три в одному. Ольгу Стефанішину, яка була однією із віце-прем'єрок, вона займалася євроінтеграцією, тепер Зеленський запропонував її на посаду посла Сполучених Штатів. Нагадаю, що вона обіймала дві посади, була і віце-прем'єркою, і міністром юстиції. От чомусь міністром юстиції тепер став Герман Галущенко, до якого було досить таки багато претензій, коли він був міністром енергетики. Йому пригадували намагання закупити ядерні реактори у Болгарії, потім ЄС не дав цього зробити. Ще було кілька речей, ну тепер він керуватиме нашим Міністерством юстиції. Рустем Умеров, міністр оборони колишній, тепер він очолить Раду нацбезпеки і оборони, хоча спочатку казали, що він може поїхати у Сполучені Штати послом. Як віце-прем'єр з євроінтеграції має себе показати Тарас Качка, він був заступником Свириденко на посаді Мінекономіки, а Мінсоц має очолити колишній перший заступник Міністерства фінансів Денис Улютін. І до нього приєднають Міністерство єдності, або, як в народі його називають, Мін'єд, ні з чим не плутайте іншим. Власне, наскільки я пам'ятаю, то Міністерство соціальної політики і розробляло оцей от документ, який мав заохотити українців повертатися із-за кордону додому. Незрозуміло, як він спрацює, однак його представляли, досить таки був цей вагомий документ, його представили, здається, іще торік. Тому, в принципі, таке перетворення Міністерства соціальної політики на Міністерство єдності, воно, як на мене, було дещо очікуваним. З хорошого, середній вік міністрів. Сьогодні я сиділа в калькуляторі і рахувала, це 45 років, тобто молоді сили у них є, бажання експериментувати теж є, роботи багато. Ну і про улюблене слово українців – це зброя. Воно тішило нас іще з понеділка, тоді ж у мережах запустили мем про спонсора тихих київських ночей. Ним став представник Трампа Кіт Келлог, який приїхав у Київ, і дійсно весь тиждень було більш-менш тихо, дуже боюся зурочити.
Кіт Келлог їде на тиждень в Україну, щоб українці виспалися. А ще ніхто не пропонував скинутися Кіту Келлогу на квартиру у Києві?
Солом'янка, Шевченківський район.
Лук'янівка.
Ну, отакі от мрії, окрім зброї, у моєї бульбашки, і все-таки словом зброя на початку цього тижня Трамп нас потішив.
Тож головна новина дня: Дональд Трамп готовий відправити до України аж 17 протиракетних комплексів «Patriot».
Ми виробляємо найкраще обладнання, найкращі ракети, найкраще з усього. І сьогодні ми уклали угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони, країни НАТО, будуть за неї платити.
Мені не подобається, що робить Росія. Я дуже не радий. Тож, якщо не буде угоди протягом 50 днів, ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, підвищимо тарифи до 100%.
Хто ж так вплинув на Трампа, українські мережі знають точно. Першим про це написало британське видання The Guardian, і там навели слова Трампа, що я йду додому і кажу першій леді, я сьогодні розмовляв з Владіміром, ну явно Путіним, у нас була чудова розмова, а вона каже, о, справді, але щойно атакували ще одне місто. Ну і тут я маю нагадати, що Меланія Трамп, вона зі Словенії, це країна, яка до України дуже сильно прихильна. Також Меланії Трамп, їй 55 років, і вона точно знає, як це жити за залізною завісою, куди, в принципі, усіх і своїх громадян, і громадян всього світу намагається скерувати Російська Федерація. І от на пропозицію Трампа 50 днів чекати, поки Путін перейде до миру, відреагував Володимир Зеленський. Він дав інтерв'ю New York Post і сказав, що це просто жах, і кожен день для України є страшний, тобто це доведеться чекати нам майже 2 місяці. За ці майже 2 місяці може загинути дуже багато людей, часто Росія б'є саме по цивільних, і він запропонував таку оборудку, від якої Вашингтон не мав би відмовитися, а це, щоб Сполучені Штати давали нам зброю, а ми їм дрони. Це цікаво, подивіться.
Київ та Вашингтон нині обговорюють угоду про купівлю американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Про це в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост» розказав український президент Володимир Зеленський. За його словами, про те, що країни будуть підтримувати одна одну в галузі авіаційної техніки, президенти США та України говорили під час своєї останньої розмови. Київ пропонує ділитися досвідом про сучасну війну дронами, яку він отримав за останні 3 роки військового протистояння з Росією.
Американський народ потребує цієї технології, і ви повинні мати її у своєму арсеналі. І я думаю, що це справді мега-угода, виграш для обох сторін, як то кажуть.
Після угоди американського президента Дональда Трампа з НАТО про постачання зброї Україні коштом європейських союзників, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц проанонсував, що Київ дуже скоро отримає системи, здатні вражати на великі дистанції, аби краще захищатися. Нині він з візитом у Великій Британії, де постачання зброї Україні стало однією з головних тем його зустрічі з британським колегою Кіром Стармером. За словами Мерца, передача Києву обіцяних Трампом ППО «Patriot» займе якийсь час.
Kommt, sondern in diesen Stunden verhandeln die Verteidigungs Ich habe nicht gesagt, dass in den nächsten Stunden eine Entscheidung kommt, sondern in diesen Stunden verhandeln die Verteidigungsministerien und die Verteidigungsminister auch über Details, wie wir zu einer entsprechenden Lieferung von Patriots an die Ukraine in kurzer Zeit kommen können.
Це не можна вирішити за кілька найближчих годин. Наші міністри оборони обговорюють деталі того, як ми можемо організувати доставку «Патріотів» в Україну в стислі терміни. Їх також необхідно транспортувати та встановити, а це питання не годин, а днів і, можливо, тижнів.
Die müssen auch transportiert werden, die müssen aufgebaut werden. Das ist keine Frage von Stunden, das ist eine Frage von Tagen, vielleicht Wochen.
Хай там як, але переговори дуже конкретні. Готовність американської сторони для цього є.
Aber die Verhandlungen sind sehr konkret und
Берлін планує профінансувати закупівлю двох батарей «Patriot» для України, а також придбати у США ракетний комплекс середньої дальності «Тайфун». Кір Стармер повідомив, що Лондон також працює із союзниками, щоб в Україні було більше можливостей захищатися.
Ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше доставити найкраще обладнання в Україну. Ми продовжуємо просувати це разом із США та іншими союзниками, адже, зрештою, наша безпека починається в Україні.
Тим часом головнокомандувач європейських сил НАТО Алексус Гринкевич повідомив, що США тісно співпрацюють з Німеччиною, щоб передати Україні системи протиповітряної оборони «Patriot» якомога швидше.
Production line can then be used to backfill the capabilities of others. I'm not going to reveal to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when those will happen.
Я не збираюся розкривати росіянам чи будь-кому іншому точну кількість озброєнь, які ми передаємо.
But what I will say is that preparations are underway.
Підготовка триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передачі «Patriot».
We're working very closely with the Germans on the Patriot transfer.
Мені було дано вказівку діяти якомога швидше.
And the guidance that I've been given has been
Ну і багато говорили про томагавки. Тішили себе українці тим, що, можливо, Україна отримує томагавк. Ну, нині, на жаль, про це абсолютно не йдеться. Томагавк, нагадаю, він може долетіти і до Москви, і до Петербурга. І була така розмова між Зеленським і Трампом, коли теоретично нібито Трамп запитав, чи може Київ добомбити до центру Росії або до Москви. Ну, не знаємо, що відповів Зеленський. Потім казали, що це було лише частиною розмови, і взагалі Трамп не закликав бомбити Москву. Однак я так собі поміряла, що томагавк він б'є на 1600-2500 кілометрів, тобто він міг би вражати цілі у глибокому тилу, але у ГУРі пояснили, зокрема це Вадим Скібіцький, він сказав, що томагавки Україна і не змогла би запускати, тому що це треба робити або з підводних платформ, або з бомбардувальників, яких Україна наразі не має. Нагадаю, що західною зброєю української дальності, яку Україна може вражати Росію, є Storm Shadow, це виробник Британії і Франції, однак він б'є десь на 250 кілометрів. Тобто це треба приїхати до кордону і вразити теоретично якусь Курщину, або приїхати на Курщину і вдарити трошечки далі. До Москви у нас майже 900 кілометрів, тому важко туди нам влучити. Однак нині Україна веде перемовини зі Сполученими Штатами, просять про те, щоб нам дозволили збільшити дальність аткамсів. Нині вони можуть бити на 150 кілометрів. Просимо, щоб нам дозволили робити це все-таки на 300 кілометрів. Також у нас є власна зброя, яку у нас дуже довго обіцяють розвивати. Кількості ми, певно, не знаємо, однак у нас є ракети «Нептун», які б'ють на дальність 500 кілометрів, а також ракета «Дрон Паляниця» унікальна, вона б'є на довжину до 700 кілометрів, тобто це майже до Москви.
Зустрічайте паляницю.
Скільки їх, звісно, що ми не знаємо. Але все-таки долітаємо. Цього тижня кілька разів оголошували план «Килим» або «Ковйор», як ми кажемо, у Внуково, Домодєдово. І Собянін переконував, що збили усі українські дрони, але народ казав зовсім інше.
Ну, так бурхливо росіяни реагують на збиття. В ніч на четвер Україна запустила аж 122 дрони. Також Росія відзвітувала, що ж все вона збила. Один, правда, вони збили над житловим будинком у Воронежі. І також багато били по Білгородщині, тобто, вочевидь, маємо нарощувати, щоб хороших новин у вас ставало більше. Ну, сподіваємося, що наступного тижня хороших новин в Україні буде більше, тому на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Ставте вподобайки, коментуйте, можете хуліганити у коментах. Українського Ютубу має стати більше.